Праведних і святих Іоакима і Анни, які дали із своєї утроби по світові ось цю дитинку, єдину в світі, до неї і після неї, і скільки буде існувати світ людський, подібний їй немає, не було і не буде. Тому що вона досягнула такої святості, яку не може досягнути ніхто із особливо людей, особливо жіночого стану. І треба сказати, завдячуючи чому маленька дитина Марія ось досягла цієї святості. Завдячуючи перш за все її батькам. Адже ж це була чита, благочестива свята чита Яким і Анна. Вони жили сімейним життям, як і кожна наша сім'я. Але те життя було, так би мовити, благословенним Богом. Вони жили в мірі, в злагоді, жили в любові між собою, молились, постились. І тільки одна у них була, так би мовити, ну, проблема, якщо так можна сказати. Вони тужили про те, що у них немає дітей. А в іудействі в свій час це рахувалося як гнів Божий над тій, над тою сім'єю, яка не має діток.
І вони тужили за це, і їх навіть і докоряли. Молились, просили, постились. І не дивлячись на все, дорогі, вони зберігали ту супружну вірність, супружну єдність. Ніщо не мішало їм у тому, що вони продовжували взаємно супружне життя. А як ми сьогодні глянемо на сьогоднішній світ, дорогі во Христі, брати і сестри, як проходить ось те супружне життя багатьом сьогоднішнім сім'ям. Нелегке воно буває часто, часто і трудне, але не дивлячись на все, ми бачимо таку, так би мовити, статистику, що вінчаються, так би мовити, сотні і тисячі, або і так живуть сімейно, без вінчання. Але як багато ми чуємо, що ось пожили рік-два, да й розійшлись, да й уже шукають інших собі сімейств. Невже ж та любов, яка об'єднувала їх на початку їх, то тоді, коли вони сходилися, невже ж та любов пропала? І як же бути так, що, адже сказано, що я же Бог сочета, чоловік да не розлучає. І ось ми, на великий жаль, бачимо, що то сьогодні, завтра, післязавтра вже приходять і просять, дайте нам розвід на те, щоби мені вступити в новий брак. А що це той новий брак? Там що вже щастя чекає тих людей? А де ж взаємність, де ж любов? А може і діти залишилися? Так от тут багато можна говорити на цю тему, дорогі во Христі, брати і сестри. На великий жаль, колись ще як я був малим, то такого не було. Це рідкість якась була, що десь розходяться, де навіть і на протязі кількох сіл не чутись було, а сьогодні сплош і рядом. Це що? Це те, що Наша віра в Бога, наше розуміння відповідальності за своє життя, воно проходить ось так мимо. А ось тут ми бачимо, що ось ця сім'я Якима і Анни, не дивлячись, як я вже казав, на все, що в них було ось трудно переносити те становище, що не було дитини, але вони держались одне одного, молились, постились, і ніщо не могло вплинути на який-небудь розлад їх сімейного життя. І ось таким чином і Господь благословив їх дитиною, благословив уже в той час, коли уже по законам людським нашим супруги не могли народити, народити дитину. Але тут воля Божа, благословення Боже за їх ось таке хороше супружне життя. Господь благословив їх дитиною, у них народилася дівчинка, яку назвали Марією. І ось ця дівчинка і стала тою, про яку я вже сказав на початку, що рівний їй не було, нема і не буде, тому що вона стала матір'ю Господа нашого Ісуса Христа по людській істоті, по людській плоті. І народивши, вони стали виховувати її у відповідному дусі такого божественно-релігійного життя. Приклали всі зусилля для того, щоб приготовити її для того, чому, чому обіцяли. Вони обіцяли Господові, що як у них народиться дитинка, то віддадуть її на служіння Богу. І можемо ми зрозуміти, коли сповнилось три роки цій дитині, і настав час віддати її на служіння Богу, в якому знаходились стані ось ці батьки. Дорога їм дитинка, яку вони вимолили у Бога на протязі життя. І ось з ними повинна розлучитись. І так, обіцянка тверда, і вони стоять на своєму. Вони Збирають цю дитинку і ведуть її в Єрусалимський храм. Для чого? А для того, щоб віддати її там, не дивлячись, ми, трудно може нам і уявити той стан тих батьків, по-перше, розлука, а, по, а по-друге, радість, що ця дитинка іде в таке святе місце. І справді, коли вони привели її до храму Божого, то несподівано для всіх і для неї маленької, вона спокійно подивилася на храм, якого, можливо, не бачила, і спокійно, не дивлячись на свій вік, три роки, вона спокійно піднялася по сходкам, які вели всередину храма. Як можна навіть зрозуміти, трьохрічна дитинка. Але милость Божа, ангели охороняли її на тих сходках, де вона піднімалася, і вона спокійно ступає на паперть на кінець сходок, і її несподівано зустрічає сам первосвященник іудейський, який в повному своєму вбранні, облаченні вийшов на її зустріч для того, щоб прийняти її і оселити в своєму місці. Ось яка тут уже велика духовна радість всіх тих, тих, і може й несподіванка, і радість всіх тих, які спостерігали за цим моментом. І первосвященник, який зустрів її, взявши її за руку, він повів її в храм. І вона спокійно пішла, переступила поріг храма, пішла в храм. І з Божої великої благодаті первосвященник, вівши в храм її, він завів у святеє святих храма, от де, яке перекривалося завісою, куди ніхто не, ніхто не міг входити, крім його один раз на рік. І та завіса була предоткрита, і младенець, дитинка, Пресвята Діва Марія, вступила у святе святих Єрусалимського храму.
І, як сказано в піснях, що ангели Божі, удивившися, како дева вниде во святая святих. Так, це дійсно, ось ми бачимо, яка, так би мовити, в цьому і заслуга ось тих батьків, котрі вимолили і виховали ось цю дитинку в такому стані. І вона була поселена в Єрусалимському храмі для виховання. Адже ж це її життя уже предназначалося для тої великої справи, що вона повинна була стати матір'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ось, дорогі, сьогодні ми і святкуємо це велике свято. От. І разом з тим ми бачимо, що для такої великої святої підготовки маленька Марія була приведена в храм Єрусалимський. Була приведена і тому, що храм є храм. Розумієте? Храм – це є святе місце. Єрусалимський храм, да, це було святе місце, побудований був за, з Божого благословіння, але прообразом того храма от, стали і всі наші дорогі храми, і православні. І вони, не дивлячись на ту святість того храма, наші храми, вони, звичайно, переважають, превосходять святих того Єрусалимського храму. Тому що Єрусалимський храм вийшла і виховувалась Пресвята Діва Марія до того, як мала вже вийти після свого виховання, готуватись до прийняття Сина Божого в свою утробу. От, вона перебувала там, але в цей храм Єрусалимський і в свій час, після того, коли народився Христос Спаситель, він багато разів, живучи і проповідуючи, відвідував храм Єрусалимський. Але тої святості, дорогі, які ми е, Користуються, так би мовити, наші християнські храми, тої святості там не було, тому що тут звершуються великі тайни, коли, а саме головна – це святе причастя, коли звершується перетворення хліба і вина в тіло і кров Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. І чого ми сподобляємося причащатися, якщо ми достойно готові підходимо до цього святого причастя. І тому то хочеться звернути увагу і на самі храми наші дорогі, що поведінка наша в храмах не завжди буває такою, яка вона потрібна. Храм – це є храм молитви, храм святості. Але багато чується часом. Одного разу я прийшов, тут стали молитися, а ось там узаду, узаду, як то кажуть, гармідер, щось там так говорять, щось там сперечаються, щось доказують, то шукають, купують чи продають. Це вже починається служба, це вже недопустимо. Я пригадую один храм, де я е, прямо прийняв участь в богослуженні. Підходив до храму лавочки, і хто е, прийшов до церкви молитись, то ще є час, сідають на, ламо, на е, цих, і собі розмовляють, діляться своє. А вже коли переступив по поріг храму, то вже вони спокійненько стоять і моляться. Хто так, хто на коліна став, хто як може, але уже тишина, спокій, уже нема ось такого, знаєте, заворушливого стану, яке часто буває. А це чому? А тому, що ми не розуміємо святості храма, не розуміємо, що Господь присутній тут, що совершається таїнство, таїнство Євхаристії, що це святе місце. І адже ж в храм, я повторюю, храм була приведена в Єрусалимський Діва Марія, щоби виховуватись там. А ми вже, якщо не йдемо не для того, щоб виховатись, але для того, щоб хоч якусь частину постояти, помолитись, відкрити своє серце перед Богом, забути за все і спокійненько помолитись, як хто і достойний причастя, хай причащається. Таким чином, дорогі у Христі брати і сестри, сьогоднішнє свято багато-багато нам дає повчань. Це відносно сім'ї, відносно е, відношення один до одного супругів, відносно виховання діток, відносно е, відношення нашого до храму, до нашого такого християнського життя. І ми зараз згадуємо оці події і разом з тим, дорогі, зібрались прославити Пресвяту Діву Марію за її те милосердя, яке вона виявляє, виявляла і виявляє на протязі всього нашого християнського життя. І хай благословіння і милость Матері Божої завжди буде з нами, щоб ми все-таки не забували тих основних моментів, святих моментів нашого християнського життя, які ведуть наше земне життя до вічності. Амінь.
Великого Господина и Отца нашего Кирилла, Святейшего Патриарха Московской и всей Руси, и Господина и Отца нашего Владимира, Блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда ныне и присно, и во веки веков.
И Господина нашего Высокопреосвященнейшего Нифонта, митрополита Волинського и Луцького, с богохранимою паствою, да помянет Господь Бог во Царствии Своем.
Митрополіти, архієпископи, єпископи.
Святиславных и всехвальных Апостол, преподобных и богоносных отец наших, иже во святых отца нашего Иоанна, архиепископа Константина Града Златоустого, святых праведных, Богоотец Иоакима и Анны, всех святых. Бажаємо, щоб Божа Матінка завжди покривала нас з вами своїм чесним омофором, оберігала від всякого зла, від всякого нещастя, завжди допомагала нам в молитві, в терпінні, в любові в цьому земному житті. І сьогодні ввечері, хто має бажання на шосту годину вечірнє і утреннє, на утреннє акафіст проспіваємо Божій Матері, радуйся, невесто невесна. Хто має бажання прийти, помолитися, будь ласка, візьміть з собою акафісники, щоб можна було цей акафіст хорошенько, гарно проспівати і ще раз помолитися до Божої Матінки. В суботу ввечері всенічна під воскресний день на шосту годину і наступний воскресний день. Нагадуємо, що зараз продовжується святий піст різдвяний. Ось, будь ласка, хорошенько, хорошенько дотримуємося цього посту, усугубляємо молитвочку за себе, за світ, який тримається тільки на молитві і на любові, за своїх близьких, за батьків, за дітей, за рідних. Ось, щоб все в нашому житті було хорошенько. Ангела вам охорони.